Друзі, вітаємо! Торгівельна війна розгортається. Нагадаю, що на початку квітня 2025 року глобальна економіка отримала дуже потужний удар. Сполучені Штати різко змінили свою торговельну політику. Зокрема, президент США Дональд Трамп оголосив про введення мит, масштабних мит на імпорт практично з усього світу. А під ці мита потрапило 185 країн-партнерів, причому найвища ставка, одна з, була для Китаю 34%, потім вона стала 104%. У відповідь Китай ввів мита у 84%. Таке тарифне цунамі, власне, було обґрунтовано тим, що Дональд Трамп хотів виконати свою передвиборчу обіцянку, зокрема, захистити американський ринок і стимулювати таким чином виробництво безпосередньо в США. То що відбувається з глобальною економікою, що коїться на ринках, як це вплине на Україну і безпосередньо на нас з вами? Про це ми поговоримо з Юрієм Гайдаєм, старшим економістом Центру економічної стратегії. Вітаю вас, пане Юрію.
Вітаю.
На вашу думку, чи існували реальні економічні передумови для нинішньої кризи, чи вона була спровокована виключно політичними рішеннями, ну, власне, тарифною політикою Сполучених Штатів?
Певні передумови існували, тобто, скажімо так, такий навіс, тому що вже довший час профільні аналітики, експерти вказували, що, власне, ринок акцій американський переоцінений, тобто, що їхня вартість не відповідає дохідності, не відповідає прибуткам, які показували відповідні емітенти. Тому тут певний навіс був. Але сама криза і особливо її глибина, вони абсолютно спровоковані, власне, рішеннями економічною політикою адміністрації Трампа. Тут інших варіантів бути, в принципі, не може. Тобто теперішня ситуація з переоціненістю, вона могла ще тривати довгий час, і певна якась там корекція або спад, ну, його все одно щось запустило, але він міг бути не такий глибокий. Те, що ми бачимо зараз, це дуже серйозний різкий обвал. І для цього є, власне, фундаментальні економічні причини, які впливають на очікування інвесторів.
Відповідно, якщо все це спровоковано здебільшого вручну, то які є об'єктивні заходи деескалації? Що може задіяти ЄС чи Китай в цій ситуації?
Якщо ми говоримо, власне, про спад на ринках, то його ніяк не деескалує ні Євросоюз, ні Китай сам по собі, тому що цей спад відбувається, власне, тому що інвестори очікують поганих наслідків для глобальної економіки і для більшості компаній, які діють в цій економіці. І розвернути це може лише адміністрація, власне, Трампа, якщо вона дасть задню по тарифах. І то я не впевнений, що буде повністю, ну, що взагалі можливо відіграти на 100%. Основний наслідок в тому, що зараз втрачена впевненість в адекватності американської економічної політики, і навіть якщо відкотити це рішення, то ця впевненість, вона назад повернеться не скоро. Тут є такий показовий дуже елемент. Зазвичай, коли відбувається криза на фондових ринках, то інвестори втікають власне, в бонди американські, тобто в американський державний борг. Але цього разу ми бачимо, що, власне, інвестори не поспішають бігти в тиху гавань американських бондів, відповідно, тому що вони не довіряють, власне, економічній політиці американській зараз. Відповідно, вони не впевнені в тому, що ці бонди, боргові зобов'язання уряду американського, вони будуть тихою гаванню. Ну і відповідно, оскільки Америка досі є вагомою частиною світової економіки, близько 25% світового ВВП, і так само торгівлі, то інші сторони, ні Китай, ні Євросоюз, вони не можуть своїми односторонніми діями зупинити цю кризу.
Ця ситуація, вона, власне, нагадує ситуацію 1930 року, коли президент Гувер так само вводив тарифи, тоді це було 25%, але це ще більше в той час поглибило Велику депресію. Тобто, чому через 95 років США, власне, роблять те саме, і чи є якась альтернатива цим дзеркальним тарифам?
Я зауважу, що от те підвищення тарифів ставок мит, яке ми бачимо зараз, воно є, в принципі, безпрецедентним. Тому що 100 років назад Америка була значно закритішою економікою. Власне, за підсумками Другої світової війни американці побудували цю систему вільної торгівлі, вони найбільше від неї вигравали. Якщо подивитися на ті тарифи, які вводив Гувер, то зростання було не настільки істотним, вони не були такими килимовими, і це було не настільки великим шоком. Тобто, якщо ми зараз бачимо, що до цих рішень там ефективна ставка, так, тобто середньозважена ставка цих тарифів і мит для імпорту в Америку, вона була десь близько 2,5%, то стрибок до понад 25, от з останнім підвищенням для Китаю, це дуже багато, це дуже великий шок. Стосовно рішення, мені здається, що це я давно не бачив там якогось істотного економічного рішення, яке зустріло би в економістів такий консенсус. Тобто економісти зазвичай сперечаються, там залежно від течії, там наукової економічної, якої вони притримуються, своїх ідеологічних поглядів стосовно певних рішень. Тут, мені здається, у всіх адекватних економістів оцінка консенсусна – це дуже погане рішення. Тому що, ну, по-перше, ми досі навіть не знаємо, ми не можемо бути впевнені, чого саме хоче досягнути Трамп. Тобто комунікації дуже різні. Іноді, що наповнити бюджет, іноді, що зменшити торговий баланс, іноді, що домовитися про справедливі умови торгівлі з іншими країнами, які зневажають Сполучені Штати в лапках. А що насправді, по-перше, це незрозуміло. Ну, якщо давайте відштовхуватись від того, що мета Трампа покращити торговий баланс, тобто змусити, як тоді будуть працювати тарифи? По-перше, вони мають зменшити споживання імпорту, тому що він стає дорожчим, і стимулювати імпортозаміщення, так? Тобто, що якісь з цих товарів, обкладених митами, стане вигідніше, з'явиться більший стимул їх виробляти в Сполучених Штатах. Але, ну, весь світ базується, власне, на торгівлі, на вільній торгівлі, котра використовує, ну, теорію порівняльних переваг. Тобто суть торгівлі світової в тому, що ти виготовляєш те, що в тебе виходить найкраще, що твоя економіка спроможна робити найефективніше, продаєш і купуєш решту. Тоді ти в виграші, і всі інші теж у виграші. Якщо ти пробуєш робити всього потрішечки, ну це так, як наприклад, би бухгалтер пробував би у вільний час там займатися ремонтом своєї квартири, там, або, не знаю, лікувати собі зуби. Тобто це безглуздя, яке веде до втрати загальної, ну, загальної втрати валового продукту світового і, власне, погіршення добробуту всіх людей. Тобто це такий перший момент. А другий, навіть якщо подивимося, нехай інвестори, там, виробники попробують переносити виробництва в Сполучені Штати. По-перше, це потребує шалених інвестицій. Тобто якщо ми говоримо особливо про якісь високотехнологічні речі, то той же ж автопром 50% запчастин імпортує. І деякі з виробництв, їх дуже дорого збудувати. Відповідно, ти маєш бути впевнений в тому, що ця тарифна політика протримається, ну, принаймні, там, не знаю, 5-7 років для того, щоб ти окупив ці інвестиції. На зараз такої впевненості немає, тому що навіть той же Трамп постійно десь там комунікує протилежні речі. Тобто він каже, що ми будемо домовлятися, що у відповідь знизять тарифи інші країни і так далі. Тому інвестор не може бути впевнений, що в нього буде цей преференційний режим, захищений митами на 5 чи на 7 років. Це одна історія. Друга історія, що от вже Безпосередній наслідок кризи, яка розгортається, що позики, залучення грошей, воно стає значно дорожчим. Тобто ці гроші ще й треба звідкись брати, і незрозуміло звідки, для інвестицій, для побудови нових виробничих потужностей. Ну і по-третє, якщо всі кинуться переносити свої ресурси в США, то в них просто не вистачить робочих рук для того, щоб це все виробляти. Тобто у них зараз безробіття там доволі помірковане 4,5-4,7%. І в них просто не буде достатньо ресурсу для того, щоб це все виробляти вдома. Я вже мовчу про те, що людей треба навчити, що їм треба інженерів кваліфікованих, що там зовсім інші, принципово інші зарплати, ніж, наприклад, в тому ж В'єтнамі, який виготовляє кросівки там і спортивний одяг, і купу всього іншого для США. Тому це чисто фізично неможливо. І це призведе, власне, хіба до істотної інфляції.
А що ж тоді відбувається? <laughs> Поясніть нам, мені, як економіст, що це взагалі таке? Чи навіть економісти не можуть зрозуміти, що коїться?
Ні, власне, от якщо пояснювати з точки зору там наукового підходу, то пояснити це неможливо. Моє припущення, <laughs> я можу бути повністю неправий, це просто блакитна мрія, яку Трамп виношував вже років 40, а він не дуже компетентний, якби в економіці і ніколи не прагнув бути. І він просто нарешті знайшов собі радника, там, який поділяє його погляди, і сталося так, що будь-яка система противаг і стримувань, яка от працювала під час його першої каденції, коли він теж висловлював божевільні ідеї, але вони не реалізувалися в основному. От зараз вони реалізуються. Зараз Трамп вже нічого майже не стримує, і тому пішло-поїхало. Це важко собі уявити, що таке може відбуватися з найпотужнішою демократією в країні, ну, власне, у світі, але, схоже, це якраз те, що відбувається.
Як гадаєте, наскільки боляче це вдарить саме по Україні? Наскільки наша фінансова подушка, ну тобто золотовалютний запас готовий до того, що відбувається?
Дивіться, фінансово ми втрачаємо мало, тому що ми зараз слабо інтегровані в глобальну світову систему. Ми закрилися під час вторгнення, що логічно, так, ввели обмеження на рух капіталу, але ми критично залежні від зовнішньої допомоги, і оскільки США свою допомогу прикрутили, то ми залежні, по суті, безпосередньо від Євросоюзу, ну, ще від допомоги Канади, Японії. І якщо ці країни зайдуть в повноцінну кризу, їм буде важче допомагати нам, це раз. Їм буде важче інвестувати в розгортання свого збройного виробництва, на яке ми теж покладаємо Ну і ми трохи втратимо по деяким пунктам експорту, в першу чергу по металургії. Тобто металургія, вона завжди страждає від економічного спаду. Отут, напевно, наші найбільші проблеми. По запасу, тобто запас міцності в нас на зараз хороший. В нас золотовалютні резерви недавно знову підросли, тому що ми отримали чергові транші зовнішньої допомоги. І так, якщо подивитися, той попит на валюту всередині країни зараз те, що зменшується від порівняння з тим, що було півроку назад, тому Нацбанк може собі дозволити все більше там відкладати в золотовалютні резерви. Вони зараз, ну, їх достатньо для того, щоб стабілізувати там валютний ринок, принаймні на півроку, я б сказав. Ну і запасу, власне, це одна сторона, так, тобто це стабільність валютного ринку. Друга сторона – це стабільність бюджету. Тут теж до кінця року ми можемо бути спокійні. Тобто по тому, що нам десь там вже країни виділили або передбачили в своїх бюджетах, як принаймні до кінця року, можливо, десь там до середини наступного, в нас є запас міцності. От далі вже така серйозна невизначеність.
Питання про пересічного звичайного українця, про Максима Щербину, як все це відіб'ється на мені, чи відчую я цю кризу, яка, власне, насувається, як я це відчую і що мені, власне, робити? Тобто мені треба, я не знаю, продавати долари, купляти на них євро, щоб потім купляти на них золото. Ну, тобто, <laughs> які алгоритми, що робити?
Ну, до речі, попит на золото ми зараз бачимо доволі істотний. І фізичних осіб у нас, і глобально, тобто золото це залишається такою безпечною гаванню, але треба пам'ятати, що золото є менш ліквідним за інші активи. То якщо ми говоримо чисто про заощадження, то логіка залишається та сама, що й раніше – диверсифікуватись. Тобто розкладати яйця в кілька корзин, а далі вже стратегії дуже залежать від того, скільки цих заощаджень, бо зрозуміло, що зберігати там 3 тисячі доларів, 20 тисяч, 500 і мільйон – це зовсім різні стратегії. І якраз думаю, тим, в кого більше заощадження, хто десь там відкладав щось, в тому числі в акції або в інтервальні фонди якісь, їм буде значно більш боляче. Ну і тут, в принципі, нічого не порадиш, тому що падає майже все. І важко на зараз прогнозувати, наскільки менше постраждає той самий європейський ринок, тому що все одно він дуже зав'язаний на американський. Є сподівання, так, ми бачимо, що певний перетік інвестицій іде, власне, до Європи, але це настільки велика турбулентність, що це просто гадання на кавовій гущі. Якщо ж ми говоримо не про заощадження, цілому про те, як ми будемо почуватись, то тут дуже важливо, хто цей абстрактний Макс Щербина. Тобто, якщо він працює, наприклад, в українській айтішечці, яка обслуговує, ну, в тій її частині, яка обслуговує в основному там якихось американських замовників, то я йому дуже співчуваю насправді, тому що, по-перше, Америка буде відчувати цей спад гостро. По-друге, дуже ймовірно, що європейці у відповідь на ці мита Трампа вдарять, власне, по експорту американських послуг до ЄС. І послуги – це в першу чергу якраз айтішечка. І от вона постраждає подвійно. Як буде далі, це питання. Тобто можна припустити, що буде дорожчати знову вартість запозичень певним перетоком до нас так само. Так само буде імпортуватися інфляція по всьому, що ми бачимо. Ну, власне, те, що ми імпортуємо з інших країн. Але, знову ж таки, я думаю, що навіть найкращі економісти зараз не вгадають. Для мене тут дуже показово, як кілька днів тому виступав очільник американської федеральної резервної системи. І, власне, тобто це людина, яка найкраще мала би знатися на американській економіці, в якого є провідні аналітики в команді. І він теж сказав, що ми поки що бачимо тільки, що вплив буде гірший, ніж ми очікували, але наскільки гіршим і як довго він триватиме, поки що невідомо. Ну, відповідно, я точно не розумніший за цього пана, тому гадати не буду.
Наступне питання витікає, чи справді світ переходить до нової економічної реальності в сенсі кінця глобалізації, тобто з регіональними блоками, з протекціонізмом, скороченням міжнародної торгівлі, і якщо да, то які наслідки, власне, цього зсуву?
Буде певна деглобалізація відбуватися, але яким сценарієм вона піде, остаточно не ясно. Тобто ми зараз бачимо вже сигнали від Євросоюзу, що він зосередиться нарешті там 80 з копійками відсотках торгівлі з іншими країнами. Чи зможе переформатуватися ця система після такого лома, вставленого в коліщата від Сполучених Штатів, найбільшого окремого учасника світової торгівлі, я на сьогодні не знаю. Дуже хотілося б так, що, по-перше, справді ці тарифи не протримались достатньо довго для безповоротної шкоди, для деглобалізації, а якщо вони все-таки протримаються, то щоб інші більш тверезо мислячі учасники цієї системи, і азійські, там Китай, Корея і Японія, і Євросоюз з іншого боку, щоб вони переформатували цю систему, бо це тільки це може там якось обмежити шкоду. Інакше ми будемо бачити кризу якихось зовсім інших масштабів, яких ми ще не бачили.
Так і хочеться спитати про найгірший сценарій, власне. Що ж це за криза, якої ми не бачили, куди це все прикотиться?
Ну, власне, це в найгіршому сценарії це буде просто такий всі проти всіх з великим протекціонізмом, котрий призведе до того, що все буде значно дорожчим, значно менш доступним. Тобто ми ж на сьогодні живемо в епосі просто безпрецедентного благополуччя, коли представник там нижнього сегменту середнього класу десь в Європі або навіть у нас має більший доступ до споживання і можливості, ніж там, не знаю, знать 300 років назад. От воно може істотно відкотитися в плані того, що значно знов, ну, тобто ми можемо зараз купити копійчаний гаджет, ми можемо купити автівку там за 5-7 тисяч доларів, беушну, але добру. От якщо буде найгірший сценарій, то доступність цих товарів відносно доходів людей значно впаде, тобто купівельна спроможність людей значно впаде. Ну і, власне, ми можемо очікувати внаслідок цього, що збільшиться ще розрив між там найбагатшими 10% і найбіднішими там 25-30%, і це створює соціальне напруження в країнах. І причому найгостріше ми це побачимо, напевно, в першу чергу в тих країнах, які найбільше покладалися на експорт в США і на зовнішню допомогу від США, від Британії, від інших таких країн, які найбільше надавали зовнішню допомогу. Тобто це ряд африканських країн, південноамериканських. Там можуть бути гострі політичні кризи вже найближчим часом, тобто якісь там перевороти, війни. На жаль, це буде таким першим помітним наслідком. І якщо це буде тривати довго, то, звісно, це просідання економіки і споживання, воно буде поширюватися, власне, по всьому світу, по більшості країн. Можливо, хтось трішки виграє десь від перебудування цих потоків, але більшість програє.
Питання по нафті. Ціни на нафту за останні тижні дуже різко впали. Це може бути серйозним ударом по Росії, яка воює в тому числі за рахунок енергетичних грошей. Наскільки суттєво здешевшення нафти б'є по Росії, по здатності, вірніше, Росії фінансувати війну? І чи є якийсь умовний горизонт часу, коли це прям зовсім буде скрутно для росіян?
Так, це насправді одна з небагатьох хороших новин в цьому плані. Росія справді втрачає істотно, і на відміну від багатьох інших виробників нафти, вона не спроможна компенсувати спад ціни нарощенням видобутку. І для Росії це буде болісно. Тобто ціна вже зараз просіла істотно нижче тої, за якої був зверстаний бюджет. Це означає істотні втрати. Тобто у них і так, їм вже було видно, що економіка напружена на максимум, і їм складно підтримувати поточний рівень інтенсивності бойових дій. Тобто я думаю, що якщо буде тривало нафта триматися от нижче там 55-60 доларів, а російська нафта має ще дисконт від цієї ціни, то от той омріяний всіма просідання російської економіки, коли вона вже не буде спроможна підтримувати такий war effort, так як зараз, я думаю, він зміститься з наступного року десь на кінець цього. Ну, дуже ймовірно. Тим більше, що разом з нафтою просідають також ціни на інші експортні товари Росії, такі як, ну, власне, продукція металургії тої ж самої. Тобто тут вони якраз істотно відчують це просідання.
Дякуємо, пане Юрію, що знайшли для нас час. Друзі, дякуємо, що подивилися це відео. Будь ласка, поставте йому лайк, якщо було цікаво. Також закликаємо вас, поки гроші ще чогось варті, підтримати телебачення Торонто на Монобазі. Посилання на неї є під відео. За різні рівні доступу ми даємо різні бенефіти. Зокрема, скін картки з пам'ятником свині, доступ до чату та ранній доступ до обраних відео. Тому, будь ласка, або за 99 гривень підтримайте нас на рівні Марла, просто тому що без зобов'язань. Дякую, побачимось в наступних відео.